Притрушені кабачочки, мала поділитися, показати. Дивіться, з великої банки в нас вийшло пів банки, вони сіли, так як я говорила. А це те, що залишилося. Просто, якщо будете готувати, готуйте зразу більше і будете готові, що вони з'їдяться дуже-дуже швидко. Неймовірно смачні, хрусткі, дуже-дуже добрі. Ну, дуже. Я думала, що їм потрібно буде маринуватися мінімум дванадцять годин. <clears throat> Насправді вони були замариновані вже за сорок хвилин. Якщо вам потрібно швидко, то давайте так само дві ложки солі, можливо, півтора. Якщо вам потрібно, щоб вони були надовше, одної ложки точно буде достатньо. Ось така краса, неймовірно смачна. В притрушені огірочки я давала ще цибулю кільцями, і це неймовірно смачно. Можна так само давати сюди. Тому, якщо попробуєте, пишіть мені, буду рада, що якщо знатиму, що ви попробували, вам це сподобалося, я це знімала не дарма.